В дитинстві плавання було для нього ледь не примусовим заняттям, а кожне тренування – нестерпним. З роками Сергій полюбив цей вид спорту, і тепер він став для нього сенсом життя. Нині один із найсильніших плавців країни Сергій встиг встановити не один рекорд України.
Не хотелось плавать, скажу честно. А потом, когда уже чуть-чуть подрос, ну, мне как-то захотелось просто как бы реализовать себя, потому что отец все время говорил: ну, ты должен чего-то добиваться, мы же ходим на работу для чего-то, и ты должен, ну, как бы ходить как на свою работу, ну, должен чего-то добиться.
Настанови не пройшли марно. Цього року Сергій Фролов став переможцем Всесвітньої універсіади в Кореї. Найкращий результат плавець показав на дистанції 800 метрів вільним стилем. Там же він і встановив новий рекорд України. А на дистанції 1,5 кілометри цього року Сергій здобув срібло.
На 1,5 километра я еще выполнил олимпийскую лицензию в Рио, как бы. Ну, у нас вообще задача была первоначальная — это выполнить лицензию, как бы, да, мы готовились, стремились, потому что, ну, как бы за год, чтобы год целенаправленно готовиться к Олимпийским играм, чтобы хорошо подготовиться.
Для Сергія це вже третя універсіада. Минулого разу перед змаганнями він тренувався майже весь рік у Франції, але зміна тренера та країни не пішла йому на користь. Тому хлопець повернувся в Україну і більше не хоче залишати батьківщину на такий довгий термін.
Я когда там был, скучал очень по дому, там по пище, да, мне как-то было так, не знаю, как-то тоскливо, ну, потому что вроде все хорошо, все условия, но что-то не хватает. И как бы, ну, я думаю, что, ну, много факторов, в принципе, которые, я думаю, потому что новый тренер, новая обстановка, да, новые спортсмены, новые друзья, ну, как бы, оно все новое, и я думаю, что, может, что-то не подошло.
Нині Сергій посилено тренується на Олімпіаду, але крім цього на нього чекає ще чемпіонат світу в Казані. Медалі головні для спортсмена, але його мрія – відкрити басейн європейського зразку у нашому місті та зробити плавання ще більш доступним для запорізьких спортсменів. Оксана Якименко, Дар'я Зирянова, TV5.